Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про з'єднання Венери і Марса у Водолії. Те, що водолійські енергії, енергії перемін незворотні, і вони так чи інакше, але мають бути включені у наше життя. І як би ми не ставилися до цього шквалу просто такої всезмітаючої енергетики і того, в чому немає впевненості щохвилинно, а ми маємо робити це складовою свого життя і своєю сильною стороною. Так от, з'єднання Венери і Марса у Водолії відбудеться двадцять другого лютого двадцять четвертого року. І буде воно разом із Плутоном. Плутон перейшов у Водолій ще з кінця січня, а от по молодику десятого лютого ми вже всі пропустили через себе ті зміни і невідворотність часу, невідворотність таких тенденцій поступових, які охоплюють все, скрізь проникають і, як та повітряна енергія, все змінюють. І ми тепер вдихаємо її на повні груди і маємо з цим жити. І крім цього, трансформувати взагалі наше бачення, наші стосунки, наші риси характеру. Чому з'єднання Венери і Марса важливе взагалом? Тому що це планети, в першу чергу, особисті. Крім того, що ці планети символізують чоловіка і жінку у нашому житті, у характері кожного. Крім цього, це такі риси нашого характеру, які ми відчуваємо щоденно і які формують нас як особистості. Ми не тільки відчуваємо щось, да, на рівні політичному, зовнішньому, міжнародному, а це те, що нас пронизує. Так ось, Венера з Марсом зараз по цьому з'єднанню можуть найкраще роздивитись один одного, домовитись і зрозуміти. І цей цикл буде закріплений аж до січня двадцять шостого року, адже наступне з'єднання цих планет у Козерогі відбудеться саме у січні двадцять шостого року. А зараз, от в момент їх з'єднання, ми фіксуємо той заряд, на якому ми у наших стосунках будемо рухатися два роки. Так ось, попереднє з'єднання було шостого березня двадцять другого року. І Водолій, так само Водолій з'єднання було, дав нам відчути, що таке дистанція, що таке відстань, що таке руйнування зв'язків, що таке тотальні зміни. Але натомість у нас не було ні розуміння енергетики того, що таке переміна, що таке дистанція, що таке проживання окремо, або що таке спілкування на відстані, і яким чином взагалі наша сім'я може існувати по-іншому, або ми можемо спілкуватись по-іншому, то тепер Плутон у Водолії дає силу Зрозуміти нам, що це стало вже такою енергією, коли ми з цим живемо і розуміємо, що це буде ще тривалий час, коли ми проживаємо окремо, що коли ми живемо чимось більшим, і коли наша сім'я – це не просто те місце, де ми збираємося кожного дня і кожного дня йдемо на роботу звідти, а коли наша сім'я – це щось більше, це така ідея, яку ми маємо плекати, за яку ми маємо триматися, яка вміщує наш розвиток, навіть якщо ми дистанційовані. Мова йдеться в першу чергу про силу Плутона в тому ключі, коли ми розуміємо один одного в першу чергу як особистість. Навіть якщо ми не проживаємо разом тривалий час, або ми роз'єднані нашими справами, нашим баченням якоїсь ситуації, або тим, чим ми займаємось. Але ми у своєму з'єднанні обов'язково залишаємося сім'єю. Ми все одно сім'я, бо рухаємося ми по спільним векторам. Ми рухаємося до спільної мети. Ми цікаві один одному як особистості. Нам цікаво спілкуватись, нам цікаво щось обговорюватись, нам цікаво дивитись і розвиватись в реакції один одного на якісь поточні речі. Тобто наш конкретний індивідуальний прояв, він набагато менш важливий на сьогодні, ніж та ідея, заради якої ми разом. Це така сила, яка начебто холодна, тому що вона проникає скрізь і дихає такою ідеєю, такими обставинами, таким об'єктивізмом, який дистанціює нас як сім'ю, але в той же час об'єднує, об'єднує нас як оцю одиницю. Коли ми будемо цікаві один одному і зараз, і через два роки, і через десять, тому що ми дійсно дивимося в одному напрямку. Так от, Венера з Марсом дають разом величезну силу втілити бажане у життя. Це обов'язково такий рух, коли я хочу ем, отримати якийсь результат, хочу спілкуватись з такою долею свободи, хочу щось розказати, хочу поділитися чимось, і я отримую на це підтримку. Я можу відразу це робити і отримувати відгук. Ось це дуже важливо. Крім того, по фінансовим питанням важливо також розуміти, що фінансова підтримка, вона зараз є запорукою ваших стосунків. Якщо ви в малому можете розраховувати один на одного, то і у великих своїх звершеннях надалі ви будете дійсно тим дружнім плечем, яке буде вас підтримувати у майбутньому. Крім цього, ми можемо отримати колосальне задоволення від результатів, від спілкування, від обміну ідей, від такої провокації на рух, коли ми один одному даємо заряд. Адже Плутон, який теж знаходиться у Водолії, він сприймає зараз і Венеру, і Марс як рівню собі. Він дає їм однаковий заряд енергії, однаковий потенціал.
І от тут ми рівноправні, ми маємо бути сильними, кожен по-своєму, але ні в якому разі не переходити на позиції маніпуляції, якогось тиску, насильства і зловживання довірою, свободою, часом і так далі. З точки зору на це в якості рекомендації, якщо відчуваєте тиск у стосунках, або якісь провокації, або недовіру і взагалі розуміння того, що ви не на рівних з цією людиною, то робити в цих стосунках немає чого, оскільки ось цей цикл до січня двадцять шостого року, він дасть свободу Плутону зруйнувати ці стосунки, або ж вони мають бути трансформовані, якщо ви хочете їх зберегти. Це обов'язкова трансформація, взяти від Плутона його силу і змінити розуміння кожного з нас в стосунках, нашої свободи, нашої інтелектуальної рівності, зацікавленості один в одної, нашої е, такої могутності, такого напору дійсно бути включеними один в одного, витримувати якісь навантаження, кризи, відстані, розлуку і робити це своєю сильною стороною. Тому що те питання, яке ми, наприклад, зараз не можемо вирішити, ми його вирішимо давай завтра, бо ми не з таким розбиралися. От так, якби це така сильна сторона цього з'єднання. Крім цього, ми будемо відчувати квадрат Юпітера весь цей час, оцей дворічний до січня двадцять шостого року, який буде давати нам все більше і більше бажання роз, розібратися з нашим особистим вкладом у стосунки. Коли ми будемо ніби інші сфери життя, вони будуть провокувати нас, те, що там немає сталості, стабільності, буде провокувати нас на те, щоб ми, наприклад, або роз'їхалися на деякий час, або переосмислили наші стосунки, або все ж таки зробили цю відстань своєю сильною стороною, коли, щоб ми могли спілкуватися, щоб ми могли діяти як колектив. Ось це така дуже важлива ідея цього з'єднання. Крім цього, якщо це, наприклад, розрив стосунків, то він має бути дружній. Ідіть, ідіть до того, щоб розлучитися або щоб не спілкуватися деякий час, розійтися різними дорогами, але як друзі, збережіть ось цей конструктив. Також дуже важливо є прийняття рішення у стосунках на обоюдовигідних засадах, коли вам комфортно, у кожного є свобода вибору в цих стосунках і у кожного є можливість обрати те цінне для нього. Також, крім цього, важливим моментом є такий, знаєте, тиск, коли він Коли ми об'єднуємося для того, щоб вирішити ключові наші питання. Не тиснемо один на одного, не сперечаємося, а саме із позицій того, команда ми чи ні. Чи ми можемо якимись командними спільними зусиллями розібратися з тим основним, що нас турбує. Це і фінансові питання, це питання у стосунках, це питання спільного проживання і взагалі того, до чого ми йдемо. І от вже цьому всьому всі ваші побутові питання, всі якісь поточні е, ситуації е, вирішуйте з огляду саме на те, що ви дійсно об'єднані, ви покликані об'єднатись чимось, і ось це саме буде давати вам е, силу. Сила Плутона в тому, щоб витримувати великі навантаження, щоб не давати можливості якимось дрібницям зруйнувати стосунки. Він навпаки укріпляє, якщо розуміти те, що яку зброю він вам дає, зокрема інформацію, можливість спілкуватись, можливість щось дізнаватись, можливість жити ідеєю, можливість жити такою комунікацією, яка здолає все. Якщо ми зараз разом не фізично, то цей час мине, але ми залишаємося командою за будь-яких умов. Ми та сила збалансована, рівноправна, яка цікава один одному в першу чергу з позицій людських, з позицій свого мислення, з позицій своїх перспектив і з позицій того майбутнього, яке ми разом хочемо збудувати. Дякую всім за увагу. Використовуйте на користь цю величезну силу. І плутоніанську мається на увазі і цю розуміння свободи у стосунках в контексті розвитку. Нехай такий кон- концепт стосунків буде з вами весь цей час і приведе вас до того, до чого ви настільки будете рватися, що ви будете розвивати і що ви врешті-решт відкриєте один в одному по-новому, знову або всупереч усьому тому, що відбувається. Але головне, що так чи інакше, кожен у своїх стосунках дуже важлива енергія, дуже важлива складова і відіграє вирішальну роль, але тільки разом. Дякую вам, на зв'язку.